Сьогодні європейці багато говорять про так звані micro-credentials, тобто особливі компетентності, які освоюються дуже швидко, але коли в нас про це говорять, в нас часто забувають, що це додаткові компетентності, так? Тобто вони мають базуватися на чомусь. І якщо ти хочеш, наприклад, освоювати якісь інструменти в маркетингу, що сьогодні достатньо популярно, то ти повинен розуміти базу, а що таке маркетинг взагалі, що це є теорія і практика дослідження ринку спочатку, тому що в нас беруть, обрубують частинку, ну, нам треба просунути на ринку якийсь товар. Але розуміти, дослідити ринок для початку, так? Тобто це, я наголошу, це теорія і практика. І знову ж, повертаючись до багатьох наших відвідувачів, тепер є дуже особливо почути, що виявляється, якщо ти хочеш займатися маркетингом, ти можеш здобути освіту соціолога, бо весь інструментарій, який є в маркетингу, так, він є в соціології і достатньо фундаментально освоюється. Але це той кейс негативу, про який ви мене просили покритикувати щось.
Угу. Да, да, да.
А, на те, це, а, те, але, але навіть ні, ні, то так тут на високому рівні, тому що українське суспільство з дев'яностих років, і я добре пам'ятаю, коли це почалося, коли соціологи замість досліджувати політичний ринок, почали його формувати на замовлення там певних політичних лідерів.
Ну, я на, вис... на більш високому рівні просив, але почнемо з малого, да. Угу.
І ось, власне кажучи, відтоді сформувалося негативне ставлення в соціумі до соціологів. Але ми повинні розуміти, що, знову ж таки, соціолог – це як градусник. Об'єктивний соціолог – це як градусник. Він не повинен формувати громадську думку, він лише її вимірює і показує. Ось тут проблема.